Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша ранішня карта дня і карта надії. І так, дивимося, що чекати нам сьогодні. Що буде сьогодні відбуватися в нашій країні? І так, перша карта в нас. Це може бути і пауза, це може бути і стагнація, це може бути перерва. А, щось дуже спокійно. Ви знаєте, я так скажу. А, дивіться, з одної сторони, жриця, вона, будемо так казати, вона цифра два. І жриця, вона має дві сторони, як я вже казала. А, можна порівняти білий і чорний, наприклад, так? Ось, як інь-янь візьмемо ми, наприклад. То одна сторона, дивіться, що буде завтра? У нас буде завтра дві важливі події. Стагнація, примусова, можливо, і свято. Ви знаєте, це, по-перше, це день прапора, нам не до свята, але воно є. Розумієте? Воно є. Ми не будемо його, можливо, відмічати, але якісь промови можуть бути стосовно цього. Ось, але з другої сторони, у нас іде війна, і у нас, я бачу, через те, що свято і війна, у нас ніби заборона, в мене таке враження, ось це ніби примусова недієздатність. Тобто це не блокада, але примусово сидіть вдома, не виходіть нікуди. З'являються нові перспективи, мої дорогенькі, нові ідеї саме в цей час. Тобто сьогодні, зараз ми подивимося, які, що ще буде відбуватися. І так, щось, щось, щось ще недобре. Ви знаєте, це може бути щось темне, щось, якісь провокації. Зараз ми подивимося, да, можуть бути. Можуть бути. Ви знаєте, це, я так скажу, вже ця карта нам підтверджує, що бабка надвоє гадала. Тобто, в якомусь районі буде, в якомусь районі не буде. Ці, ця карта говорить нам про те, що будуть якісь... Дивіться, я не скажу, що якісь провокації будуть. Я скажу так, що буде якесь відчуття невпевненості, почуття якоїсь тяжесті. Ви розумієте, коли людина підсвідомо щось відчуває і не може сказати.
Ем, тут щось ще з військовими пов'язане. Ось я це не зовсім, а, ніби, ніби, сподіваюсь, а ви бачите, я не бачу, я не бачу, щоб військові наші аж дуже а, завтра, тобто сьогодні, а, на двадцять третє, так? Мені здається, двадцять третє сьогодні. Я, на жаль, зараз не можу ніде подивитися. двадцять третє це є, серпня, це є день а, прапора. двадцять четвертого, тобто завтра вже, буде День Незалежності. Тобто у нас два свята, будемо так казати, поспіль. І щось тут має бути, якесь відчуття, тягар, пов'язаний з військовими, тобто з військовими діями, тобто з війною. Ем, мені так здається, неможливість просуватися вперед і чекання слушного моменту, коли можна прориватися вперед. Тут може бути нехватка зброї, мої дорогенькі, може бути на деяких фронтах, тому що я, я ж кажу, жриця вже говорить про те, що ситуа... сьогоднішній день ділиться ніби на два. Так само ось ця двієчка теж говорить. Буде і так, декому буде добре, декому буде недобре, щоб, тобто не всі, не вся Україна буде однаково відчувати сьогоднішній день. Комусь буде спокійно, наприклад, Буковина, так, спокійно. Візьмемо Харків, неспокійно. Це, щоб ви просто розуміли, що я маю на увазі. Територія України велика, тому як я тут не бачу поки що, що будуть бомбити, не будуть бомбити. Тут, значить, важливіше стоїть те, що а, свято а, буде, але не буде таким, як ми його звикли бачити. Не буде тих промов, тих виступів. Буде, але не так, як зазвичай. Ось. І вимушена, е, ну, ізоляція, можна так сказати. Е, не, неможливість рухатися, е, тому що е, держава попереджала нас, е, влада, е, СМІ попереджають нас, щоб не виходити на двір, не ходити там, де бути обережнішими. Ось жриця, вона обережна, вона прислухається, вона слухає свою інтуїцію.
Щоб ви просто розуміли. Ось. І а, ось це наше відчуття, що щось не те, а, переживання за нашу війну, за наших військових. А, тому що ми бачимо, що тут там нічого не просувається або мало просувається. Нам, коли людина не на фронті, нам не видно тих речей, які а, видно, коли ти під час бойових дій а, щось робиш, там видно все. Нам, на жаль, на відстані цього не видно. І ми, нам здається, що вони е, ніби все застопорилося, ніби нічого конкретно не рухається. Нам хотілося би швидше, нам хотілося би це прискорити. А військові наразі, ви бачите, у них ніби перепочинок. Звичайно, не на всіх фронтах, це основний розклад для всієї України, але більша частина е, ніби у глухому куту, е, тобто в глухий кут зайшла і чекає ресурсів, чекає якогось, як би це сказати, не наразі можливо наступати, не на часі можливо зараз щось діяти. І щоби потім з новими силами вступити знову у бій. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Ось таким буде сьогоднішній день. Давайте я ще пораду вам викладу, а потім візьмемо карту надії. Пораду вам для сьогодні. Бачите, вже перша карта, знову двійка. Знову двійка. Це говорить про те, що є дві сторони медалі. Тобто і чорна сторона, і біла. Люба ситуація має дві, як мінімум дві точки зору. Скільки людей, стільки точок зору. Ось, але ця карта попереджає небезпека, підводні камні, інтуїтивно. Робіть інтуїтивно, як жриця. До речі, бачите, я дуже схожа на карту жриці. Е, інтуїтивно робіть. Сьогодні все, не йдіть туди, там, де адміністративні будівлі, там, де скупчення людей, базарі якісь, супермаркети, поменше. І як ви чуєте сирени тривоги, будь ласка, йдіть в укриття. Сьогодні, я так скажу, унітазники, вони люблять такі <laughs> великі дати. Ось карта вам, бачите, ось, і чітко вперед, мої дорогенькі, чітко вперед, але Ви знаєте, ця карта каже, ясний розум сьогодні зберігайте. Ясний розум і інтуїтивно відчувайте і приймайте рішення, правильне рішення. Ви будете правильне рішення приймати, мої дорогенькі, я це в цьому не сумніваюся. Ось, але будьте обережними сьогодні. Слухайте вашу інтуїцію. Ваша інтуїція вас врятує, ваша душа вас врятує. Ось так, мої дорогенькі. Хай вам щастить із святом нас усіх. Ось, завтра буде день перемоги, то вже буде завтра. І так, і дивимося ще карту надії. Що нам тут? Яка надія буде? Яка надія нам іде? Надія? Ви знаєте, нас чекає хороше майбутнє. Але це буде колись. Та як зараз нам недосяжне минуле, тому що це минула, карта минулого, так само ми не можемо собі уявити, яке буде майбутнє. Ще раз повторюю, та як ми не можемо досягнути минулого, так ми зараз не можемо собі уявити майбутнього. Але в нас воно є, дивіться, шанс на майбутнє у нас є. Врятувати своїх дітей, мати мирне, мирне майбутнє. Шість кубків – це, знаєте, коли дитина, от як в дитинстві, а, таке безхмарне, беззаботне, як би то сказати. Вам не треба хвилюватися за хліб насущний. А, ви собі граєтеся, спите, їсте. Ось наше майбутнє. Без хлопот, без забот, без переживань. Ось це у нас є шанс зробити квітучою нашу країну. Як в дитинстві, як, знаєте, як у казковому царстві ельфін, ельфів чи якихось мавок. Ну, казочка. У нас є шанс. І бачите, перемога теж нам показує. Але поки що ще треба, як би так, як би це сказати, до перемоги ще не один день, не один крок. Ось. Гаразд, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе. Мирного вам дня. Ось. І на все вам добре і до зустрічі в інших відео.